Настав вечір того самого дня першого в тижні, а двері були замкнені там, де були учні. Зі страху перед юдеями прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки і бік, і зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Томаш, один із 12 на прізвище Близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. Інші учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця у місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю». По 8 днях учні його знову були в домі, і Тома був з ними. Увіходить Ісус, а двері були замкнені, і стає посередині і каже: «Мир вам!» Потім каже до Томи: «Вклади твій палець сюди і глянь на мої руки, і простягни руку твою і вклади її в мій бік. І не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти бачив мене, віруєш. Щасливі ті, які не бачили і увірували». Багато ще й інших чудес учинив Ісус на очах своїх учнів, що їх не записано в цій книзі. А ці записано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, та увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я.
Слава Тобі, Господи. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі життя дарував.
Вівтарні брати священники, вівтарні брати міністранти, наші милі діти, всі, хто прийшов на службу Божу, хто в храмі молиться зараз, тепліше та більше буде на вулиці молитися. Сусіди кафедрального собору. Деякі сусіди кажуть, так файно послухати службу, кажуть, а чого ви так рано включаєте мікрофони? Могли би ви мало пізніше. Так що сусіди кафедрального собору, не сердіться, ми вас теж любимо. Вся онлайн-громада, Христос воскрес!
Сьогодні маємо неділю Томину, так вона називається. Томина неділя. Ще кажуть, неділя антипасхи або після Пасхи і неділя Божого милосердя. Бачите, скільки варіантів. Знання різних мов допомагає нам поглибити пізнання. Знання біблійних мов, там, староєврейської, арамейської, старогрецької, допомагає нам краще пізнати Святе Письмо, а потім і волю Божу, Боже об'явлення. Є, однак, на нашій планеті мови, ну, не цілком біблійні, але церковні мови. Так, існують церковні мови. Ну, церковні мови, церковна мова не то, коли діти підуть до бабки, а бабка дітей цілий піст у церкву водила, потім віддала бабка дітей у місто, і діти приходять і бігають, граються у церкву, алілуя, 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 там у 3 роки, потім то знімають і викладають у інтернет і кажуть, ото церковна мова. Ні, є така мова церковно-слав'янська, дуже гарна мова. Щоправда, багато хто каже, що давайте молитися по церковно-слов'янськи, потім і не розуміють. Але я кажу направду, вона гарна мова, вона спеціально була на основі вже існуючих слов'янських мов, а потім і запозичених слів, а деколи дуже специфічних саме церковних і біблійних слів, була створена ця мова. Вона є штучна мова, але дуже гарна. Ми би так сказали, вона є свята мова, тому що вона була скомпонована, створена для того, аби донести до нових народів Євангеліє і життя церкви, яке вже мало літургійні тексти і мало літургійне належне життя. Дуже гарна мова, і хто цю мову аналізував або вивчав, дуже багато може бути відкриттів. На утренні, на вечірні, тропар, кондак, на церковно-слов'янській мові на неділю Антипасхи використовує дуже часто одне словосполучення, дуже часто. Двере заключенния. У різних відмінках, дверем заключенним. Ну, двери ясно. Значить, у той час, коли була ця мова, вже двері були. Ми не знаємо, що раніше, чи це запозичене слово двері, то нехай фахівці про то говорять. Двері ясно, причому вони у множині двері. А заключенне ми трошки, так знаєте, повз увагу проковзає повз нас це заключенне. Щоби зрозуміти заключенне дуже просто. Діти, допоможіть мені ходити в школу. Скажи мені корінь слова заключенне.
За це префікс. Тоді після нього що йде? Ключ. Дуже короткий корінь. Ключ. А тепер складаємо докупи. Заключені. Коли ми перекладаємо на українську мову, ми кажемо, двері зачинені, замкнені. Щось треба з замком робити. Зачинені, відчинити. А коли ми говоримо заключені, що треба зробити? Ключ треба. Браття і сестри, ключ треба. От дуже цікава ця мова. Двері були заключені, ключа від дверей не було. І апостоли, так як це описує Євангеліє, щойно співбрат отець Святослав зачитав, два рази апостоли сховалися за зачиненими дверима, за заключеними дверима. Дуже ймовірно, що це іще була Юдея, тому що євангелист пише зі страхом перед юдеями, хоча вони могли вже піти туди на північ і до Галілеї дійти. Дуже ймовірно, що це вже не було у самому Єрусалиму, але два рази учні зібралися. Спочатку вони після того, як Христа розіп'яли, розбіглися, але далі зібралися і почали радитися, почали молитися, переживати, згадувати, складати собі докупи. І два рази двері були зачинені, і два рази Христос приходить, один раз без апостола Томи, другий раз вже з цим славнозвісним апостолом. І він заходить через які двері? Зачинені, заключені. От Ісус Христос не просто заходить, Він є ключем до тих дверей, які були закриті. І ця церковнослов'янська мова десь нас налаштовує на певні глибші роздуми. Знаєте, ми в нашому житті звикли на Ісуса Христа дивитися як на особу, особистість. І це дуже правильно. Це дуже правильно. Взагалі на людей треба дивитися як на особистість, як на суб'єкт. Однак ми з вами, згідно нашого мислення, не позбавлені такої функціональної складової, яку ми приліпляємо десь до людей. Прикладом може бути будь-чий ваш телефон і мій. Ми відкриваємо телефон і читаємо: Людмила медик, Люся кухня, Вася дизель, Ваня форсунки і ще хтось там. Ну, що ви ся смієте? Ну так, ну ви подивіться. Учителька English, там і ще щось.
Ми кожен десь, да, було таке, Люся бетон. А жінка без дозволу чоловіка взяла телефон і тоді почала. А тоді думає, як би йому повісти, що я лізла. Слухай, а як там Люся? Ну, кажу, Люся. Ну, потім вже там щось таке було вже таке щось дуже гаряче вдома. Каже, Люся Бетон, хто це? Він каже, дай сюди телефон, набирає Люся, ну, говори до неї, там чоловічий голос. Каже, значить так, Люся – це Ілюша. Він коли був малий, це наш сокласник, він сказав, що я Юся, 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 і так він ся лишив Люся на ціле життя. Ну, а він тепер бетоном займається, Ілюся. Дорогі браття, сестри, ми не позбавлені функціональності, ми людині... Там Ваня електрик, там той такий. Ну, Ісус Христос жив у часи людей. І менталітет людей тодішніх не сильно відрізнявся від нашого. І якби Ісус Христос жив зараз, коли є телефони, ми би мали зберігати, якісь би теги вийшли на ті збережені імена. Як ви думаєте, як би зберігали Ісуса Христа? Поможіть. Ну, якось би збирали. Ісус проповідник. Ну, в часи Ісуса Христа дійсно кажуть пророк. Хтось би Ісус чудо. Ісус святий, яка ти золота. То добре, що ти в церкву ходиш, але, розумієш, люди би... Я тобі скажу, як нас священників зберігають. Я одного разу здивувався, як піднявся, так, отець, все таке, отець, і тут так піп посвячення квартири. Собор хрещення. Браття, сестри, дуже ця функціональність нікого нас не обійшла. І ми теж, ну будьмо відверті, можливо, маючи вже, як Ксенія, формування церковне, ми кажемо Ісус святий, Ісус Господь, ми вже якісь церковні титули додаємо, але по функціональності рятівник Він для нас однозначно, Він є для нас ключем. Він є для нас ключем. Ну і ми собі дійсно його використовуємо як ключ. І ми би хотіли Ісусом Христом деколи відчинити всі двері. Прикладів дуже багато. Знаєте, то буває цікаво переглянути, за що люди пишуть записки. Тут ми проходимо якось через фільтри Захристії, і там сидить поважна монашечка, яка каже, ну давайте так напишемо, за всякое ваше прохання. Господь знає, яке ваше прохання. А те деколи підеш на якусь парафію, а там такі речі, пам'ятаю, років 7 чи 8 тому назад, Святий Юдо Тадей, поможи мені мадярський паспорт, не знаю ще яку там канадську візу. Браття, сестри, ми пробуємо Ісуса Христа підібрати як ключ до всіх потрібних і непотрібних нам дверей. Так, Ісус Христос є універсальним ключем.
Універсальним ключем, який відкриває двері, які йдуть на користь до нашого спасіння. Включно і професійні якісь двері може відкрити. Але він не є якийсь бандитський ключ, який все відкриває, або якась контора на замовлення, тепер уже є і машина, каже, відкриваємо будь-які двері. Так? Він не той, котрий всі двері відкриє. І ті, які маємо досвід із Ісусом Христом і покірно до Нього підходимо як до ключа, можливо, з пливом часу ми кажемо, я тоді дуже просив Ісуса Христа, я молився, я все робив для того, але не дав мені, зато зараз. Він мені дав щось друге. Другі двері відчинилися, відключилися ключем. Я дуже щасливий. Я дуже щасливий. Слухайте, Ісус Христос знає, які двері відчинити. Тому треба покірно приходити до Нього і до Його функціонального універсального ключа. Він сам є двері, бо так Він казав, але Він є і ключем. Ну, тепер давайте ще, можливо, на завершення подумаємо, де ключі ховаємо. Буває так, що від дверей ключі ми ховаємо в одному місці, і то лише найрідніші знають. Десь там у якийсь вазончик, квіточку, десь там на якусь поличку прикладену. І то лише рідні знають. Знаєте, що ми з Ісусом Христом те саме робимо. Ми йому виділяємо локацію. І ця локація, як правило, у нас вдома це Ісусе Христе, це файно, тобі буде місце, ти у нас будеш тут у іконі жити. От ця ікона – це місце нашого Ісуса Христа. Ну, ми ж християнська родина. На жаль, деякі родини навіть такого місця не мають, жодного образу, святиш квартиру. Все дуже гарно, але для Ісуса Христа нема локації. Ну, потім є ще одна локація – це церква або храм. І люди так звикли, що Ісус Христос має бути саме тут, що коли починаєш із людиною, от каже, ну давайте поговоримо, пройдемося, посповідаємося, так зайдімо у храм, бо ви мене посповідали. Чого у храм? Ми можемо і не дуріся посповідати. Ну а то мож так. Ні, Ісус Христос має бути там, на тому місці. Він тот ключ, котрий... Браття і сестри, ми зробили з Ісуса Христа в'язня. 1% з усіх, можливо, людей, яких Він зустрів за своє історичне життя, як Богочоловік, це ті, кого Він зустрів у храмі. Інших, 99%, Він зустрів на вулицях, по їх домівках. І це правильно, що ми про Ісуса Христа говоримо не лише в храмі, а по вулиці. Він є там теж функціональний ключ, не лише коли зазвонили дзвони і відкрилися церковні двері.
Це дуже важливо розуміти. Ну, а потім ключ, як правило, дітям, щоб вони не стали, де кладемо ключ? Вішають дітям ключ на шию. І дуже промовляючим є ті хрестики, які ми вішаємо нашим дітям, щоб були на шиї, аби діти наші не стратили, наймають хрестик, наймають той ключ. Але то теж недостатньо. Браття, сестри, ключ Ісус Христос має бути глибше. Так, ми символічно вішаємо хрестики, які наші діти час від часу тратять на шию, на груди, ближче до серця. Але ключ має бути в серці. Ключ має бути в серці. Тоді ніхто не забере. Тоді ніхто не забере. Я не знаю, чи ми вже мали цей досвід, чесно сказати Ісусу Христу, ми дорослі, не говорю, діти ще мають більше часу, але треба їх спонукати, аби зробили якомога чим скоріше це. Господи Ісусе, най ключ, Ти як ключ, будь у моєму серці. Давайте ми на цій службі Божій, де заключені двері є перед нашим незнанням іще допереду, у нашому житті, давайте ми щиро помолимося, щоб ключ Ісус Христос був у серці. Чуєте, діти? Помоліться разом з нами. Ваші молитви особливі. Ми дуже надіємося на ваші молитви. Ви деколи недооцінюєте, кажемо, ну помолися зі мною. Коли буває тяжко, та дзвониш мамі, що помолися за мене, рідним, які то розуміють, а деколи кажуть, діти, а ну пойте сюди, а ну давайте з вами ся помолимо. Давайте ми з дітьми ся помолимо, щоб ключ був на своєму місці. Місце Ісуса Христа як ключа функціонального у серці. І дуже цікаве читання сьогоднішнього діяння апостольських. Ми теж чули про відкриті двері. Петро, коли був ув'язнений, ангел заключені двері відкрив. Чому? Бо Ісус Христос там був, у тому серці. Нам треба ще у житті багато дверей невідомих відкривати. А ми кажемо, де ключі? Починаємося шупати, де би заплатити, щоб ті двері відкрити, або якийсь інакший спосіб знайомості. Потрібні двері, дуже важливі, суттєво важливі, відкриє ключ Ісус Христос. За це молимося сьогодні тут і в онлайні. Амінь. Христос воскрес!